Мої вітання, дорогі друзі. Це терміновий спецвипуск із Шиванкою Сейреш. Саш, вітаю вас одразу добрий <плес> вечір. <плес> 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 Настрій, як розкажіть, що ви, як ви там взагалі? Нормально. Ну, друзі, я в Харко. Ну, ви бачите, да, заднік, Значить, я на роботі, все окей, типу, я в місті, нікуди я з міста не виїжджаю. Давайте одразу по ІПСО, просто щоб. Бо мене сьогодні тільки мертвий мені не зателефонував, не написав, не спитав, не завищав мені в трубку. Так, що відбувається? Очікуване, очікуваний наступ о, русні. Відбувається зараз конкретно його прогнозували. Про це говорили майстри, військові, всі про це говорили. Всі вообще про це говорили. Попереджали, що йде РГ, якісь наступальні дії будуть. Для чого це робиться? А де да тому, що вони не можуть форсувати річку Оскол, яка розділяє Куп'янськ. А Куп'янським дуже сильно треба. Тому вони вирішили полізти зі сторони Вовчанська, тим самим як би захопити території на іншому березі Осколу і тим самим відтягнути певні сили з Донецького напрямку на підсилення харківського напрямку. От що відбувається, це досить очікувана історія. Це перший момент. Другий момент. А, три захоплені села не зовсім коректно як називати захоплені. Це три села, в яких відбуваються активні бойові дії. І навіть якщо в одному з трьох сіл зараз знаходиться більша кількість росіянців, не означає, що вони там протримаються до вечора, чи закріпляться, чи там не відбувається лобового певного зіткнення і бойових задач зі сторони українських військових. Давайте тут перестанемо панікувати. Це другий момент. Третій момент примусова евакуація з тих районів. Вона логічна, вона правильна, тому що давайте ніхто не буде заважати нікому працювати. Це по-перше, друге, це масивні обстріли з боку ворога, РСЗО, кабами і всіляким гівном, яким вони палять з ночі по області, просто куди попало, аби палить. От, а це означає, що якщо ви сидите ближче до лінії бойового зіткнення, ви можете загинути. Тому вас будуть евакуювати. Вас, дітей, в першу чергу там старих і вся така інша історія. Це третій момент. У місті ситуація, як там, плюс-мінус, є. Певний, певна прослойка людей, яка запанікувала і вже з чемоданами виїхала. Є такі люди, безумовно. Є ті, хто просто зібрав свої речі і виїхав на інший бік Харківської області всередині України, на дачу, наприклад, є і такі, просто на дачу. Вони не покинули міста, але вирішили на цей період на дачу коротше переміститися. Є ті, хто просто зараз проводять все так само свій досуг, як і проводили, але обирають бар. Десь у підвалах. Росіянці пишуть, що у нас в Харківі вже зайшла Росгвардія, вже все капець. Ні. Я знаходжуся у місті, в центрі, в самому, не бачу. От, мабуть, мені повилазило, не бачу в упор. Упоржали вже всі з цієї новини від них, от як завжди, і псо. Тому давайте ми не будемо панікувати. Це очікувана історія. Віримо у ЗСУ, все буде добре. Лінії укріплені оборонні є. Тому давайте без цього всього, все капець, гроб, кладбище, кошмар, здали, продали, лізуть ужас, захоплять їх на світі. Ні, давайте. Ми спокійненько. Це було лише вступне слово, Саші. <смеш> я скажу нашим друзям, я ще нормальний ефір навіть не почав. Коротше, 10 травня на календарі 18.44 за українським часом. З нами Шаманка Сейреш. Будь ласка, підписуємося на її Ютуб канал. Також на соцмережі заходимо. На мій Ютуб, підписуємося, де ми дивимося цей ефір. Багато питань зібралося саме про харківський напрямок, про інші Саша, напрямки. От ви так, в принципі, сказали і. У мене десь питання три відпало одразу, але йдемо далі. От вони сьогодні вранці пронишли на цьому напрямку. А ще десь можуть росіяни пролізти? От ви теоретично, от як ви це бачите, як відчуваєте, де ще воно mm. може. Ми дивилися взагалі питання по напрямкам, і зараз я можливо відсію вам ще декілька запитань. Давайте ще раз. да. Сумський напрямок залишається потенційним по таким же діям, як і Харківський. Вони будуть намагатися ДРГ-угрупуваннями і якимись невеликими складами. Ну складом невеликим, да, намагатися робити якісь проривні дії. Це і ще раз кажу, робиться для відволікання уваги. Це перший момент. Ну, типу, щоб розуміти, така історія може бути на сумському напрямку. Скоріше за все вона й буде, бо там вони щось куйовдиться, просто питання часу. Там цей тиждень, наступний тиждень, там два-три тижні. Але вони будуть намагатися це робити з північна частина е, нашої файної неньки України. Це там де Київщина, Житомир, Чернігів і оця вся гора. Там можуть бути угруп ДРГ-угрупування, які будуть тупо мацкати якісь частини. В різних рандомних місцях, щоб зрозуміти, що у нас з цього боку коїться по лінії фронту, паралельно вони будуть наращувати ресурси для того, щоб тиснути. Тобто, тут вони намагаються тиснути на нас з да, як там, хорошо забитих направлень, отак, от ми це окреслимо для того, щоб mm -hmm. наші сили відійшли, бо були змушені посилювати Сумський харківський напрямок, там кордон да, і контролювати північний напрямок, щоб вони могли лізти на Донецькому напрямку, на там, Запорізькому, на Херсонському, на Херсонському. Кому у них справи не дуже йдуть, бо вони в невігідній позиції. Але в першу чергу це буде стосуватися Донецького напрямку. Кінцева мета росіяни, яку вони ставили собі в змі. Путін про, про, про це говорив: про захоплення Харкова. Наскільки я зараз проаналізувавши все, експертів, е владу так, е майстрів нема сил для того, щоб захопити Харкова. Нема нема хорошо. Нахід тоді це було тоді робити? Тоб Я зачем да. наші сили відтягти сили і вийти на Вовчанськ, обійти річку Оскол. Дивіться, Куп'янськ, да. Вовчанськ, Оскол. Купянськ дуже сильно треба форсувати річку. Не виходить. Що? Виходять на Вовчанськ для того, щоб з цієї сторони. За е, взятий, е, бо бо куп'янським потрібен як ЖД та транспортна розв'язка для підсилення Донецького напрямку. Це пряма дорога на Донецьк. Ну на Донецький напрямок. Пряма тепер вже ясно. Може просто так. я десь прослухав і наші глядачі також. Вчора знову ж таки наші військові, якщо я не помиляюся, Кракін боєць з Кракіна спецпідрозділу ГУР, казав про те, що Харків вони можуть спробувати ізолювати, захопивши трасу, яка веде до Києва. Ну ви там знаєте, да з Харкова да, до Києва. Да да наскільки взагалі це реально? Бо дуже на практиці... важка історія для них. Дуже важка історія для них. У нас давайте так: місто з семи доріг. Ізолювати Харків дуже важка історія. Це тільки брати у кільце. На початку війни Харків знаходився в полукільці. І то були моменти для виїзду і в'їзду і так далі. тому подібне. Це тільки брати у кільце місто. Ну, це ізолювати його повністю по колу. Тому що у нас мінімум, мінімум три дороги, які ведуть всередину України, мінімум три виїзди з міста, які вглуб України виходять. Про що ми говоримо? До них ще треба дойти. А це низ. То гори недостатньо. А для того, щоб вийти на ізоляцію міста з одного боку, це треба захопити ізюм. А до ізюма теж в них річка Оскол. Ми якісь подаруночки для них готуємо. Ну такі, як від вони не очікують. Да. да, там робота йде. Давайте так. Робота з нашого боку там почалася набагато раніше, ніж вони висунулися у наш бік. От, ну просто треба розуміти, що наші не сидять, в носі не колупаються, їх ніхто не чекає на прикордонні, а давайте почекаємо, коли о, о, руські підуть. Ну ні, там не так, не, не так це відбувалося. І відбувається досі. Да. Там і по Білгородщині весело поперелітало. Ну, коротше, там нормально так. Е, наші військові експерти в Фейсбуці публікують. Публічну карту укріплень е, в Харківській області саме публічна карта. Я ще раз на цьому заакцентую увагу, і там зона укріплення безпосередньо, там де зараз ведуться активні бойові дії позаду. Е, такої оборони вже потужної немає. Чи це добре, чи це не добре? Чи цим може скористатися росіяни? Бо якщо ця передня лінія, де саме зараз богів впаде, то а далі да що а ну, та я, я кажу те, що я тримаю. А, да. Це публічна карта, ви правильно публічна. наголосили. Публічна. Та, це публічна карта. Ні, у нас не одна лінія оборони на, в харківському напрямку. Не одна, не дві і навіть не три. І я вам більше хочу сказати: неочікувано для всіх харків'ян було дізнатися, що навіть не вкрали на оборонних. О, Про, про це да. хотів питати про корупцію. Що от все да. говорили, все вкрали. У нас купа корупціонерів, мішками тягнуть гроші. Е, Захід те, що допомагається, як знаєте, як в чорну діру, все йде. Будь ласка, Саш. у нас не вкрали. Ми Слава всі був. були здивовані. Я вам я, я клянуся, коли тобі певні важливі люди приїжджають і кажуть, у нас не вкрали, при, прикиньте. Ти такий, як не вкрали? Від каже, не вкрали. От, от видно, що не, не, не крали там. Ну, типу, не відмивали, видно, що не крали. Каже, подивилися, що там, а там прям хорошо. І ти такий, нічого собі. А як то так? А я поясню, як то так, коли в тебе просто є ну, здоровий прагматизм. Люди захищають свій бізнес. Давайте чесно і прагматично. Пан мер, я про Терехова. З'їздив, вже домовився за інвестиції за відбудову. Він буде мати з того, як будь-який бізнесмен та керівник певний свій гешефт. Він в ньому зацікавлений. Він зацікавлений в тому, щоб місто, в якому він є мер, приносило йому і далі гроші. Це прагматизм нормальний, і він буде захищати свій бізнес. Він його просто буде захищати, як і ті, хто ті компанії, які вклалися в оборонні споруди додатково, да, типу, ну кому були виграні тендера на оборонні штуки, вони захищають свій бізнес. Це будівельник, серйозні компанії. Їм потрібно, щоб місто Харків залишалося в Україні. І продовжувала функціонувати, тому що це їхні бабки. І хоча б з цієї позиції, логічно, що себе треба захистити. Давайте, з прагматичної. Зараз не про патріотизм, не про любов в Україну, про любов до бабла. Отут От тут любов до бабла перемогла жадібність? Ні, Ну слухайте, ніколи не думав, що це скажу, але <клівки> кльово, кльово, що хоча б так. Гаразд. Знову ж таки, ще одна популярна думка. Всі от кажуть, а що ж ти, Мирославе? Постійно до до залужного тебе кожен ефір про залужну, про залужного? Ну от питання нашої глядачки, от пише, тому я хочу його поставити: що от залужного звільнили? З ним разом 16 генералів звільнили, і все посипалося. Саш, от я, як ви от, от, чи посипалося, чи це все і раніше було? Тобто, от, ну, тобто коротше логіка, яка, що от, залужного знову ж таки звільнили, і почалося от таке на фронті все погано було? Mm, ну, певна проблематика до нас прийшла з моментом того, як о, зняли залужного. Ну, тому що як не крути, і з, і з ним зняли да, і ще певних людей звільнили. А це означає, що в тебе логістичні можливості, вибудови, комунікації, методи, а, якби метод ведення війни, От в нього вже внесений коректив. Розумієте? Ну, типу, це ну, були певні процеси: прийшли нові люди, започкували свої процеси. Маємо такий результат. <гум> Ще одне із таких іпсошних тем. Багато цього в інформаційному просторі. Я хочу цьому, чому це ставиться, щоб ми це намагалися спростовувати. Писали вже від сьогодні від ранку, що орки можуть йти до Дніпропетровської області. <гум> Для того щоб оркам дійти до Дніпропетровської області, їм треба на цьому напрямку дуже серйозні підсилення, а у них підсилення буде перекинуто трохи на інший напрямок. Е, доля Донецької області у світлі тих подій, що вони там зараз намагаються продертися до траси. Яка веде е, з Покровська на Костянтинівку? Ну тобто, чи ви бачите, що там далі буде відбуватися така плавуча окупація така плавуча? Mm. Там да, там певні на на жаль, від у ворога є певний ресурс. А ми з вами довго чекали свого ресурсу. І да, у нас певне сування лінії фронту, воно дійсно відбувається. На жаль, і воно і по Донецькому напрямку воно ну в, в такій проекції, де присутній певний рух. Да, він не потужний. Це не стається за один день, але тенденція на те, що вони підсилюють, тиснуть і потроху просуваються, вона дійсно є. Сьогодні радари повідомили таку інформацію, що нібито через Україну летів пасажирський літак Боїнг 777 рейсу Москва Анталія. Слухайте далі. Він нібито увійшов до нашого повітряного простору в Харківській області, через на Туреччину. Так. Максимально тупе запитання. Чи міг це бути збій? що найбільш напевне, що ймовірно. Бо щось це в голові не вкладається. Тобто логіка мені каже, що ну як таке може бути? Просто Ну, його ну Ну просто би, збили цей літак. Ну, або, або наші б збили, або давайте так, або б вони, або б ми, або хтось би вальнув би той літак. Ну типу, І я зараз дивлюся, а в мене щось. Дуже дуже не схоже на те, що в нашому повітряному просторі через Харківську область на Бахмут іще в додаток. В тому так, повітряному просторі був літак із пасажирами дуже наврядче. І з того, що в мене випадає, це ну, типу дуже наврядче. Це якась, ну, якась неправильна інформація. Ну, ви зрозуміли. Тобто, скоріше за все, дійсно, якийсь певний збій чи некоректна передача інформації. Бо знову ж таки, навіть деякі там взялися сміливо говорити, що навіть якщо таке було, то чи могли цим самим росіяни ну скористатися і підставити нас? Ну, по прикладу, МЕД 17 Пригадуєте, як було в 2014 mm -hmm. році, mm -hmm. Чи взагалі ну це просто інформація, якась не ну не, не відповідає дійсності. Ми бачимо якусь знову ж таки театральну історію. Ну тобто, щось явно. Щось явно не в порядку з самим початком цієї інформації. Е, була сьогодні інформація від наших генералів про те, що зараз формують ще до додат... знову ж таки. Публічна інформація я публічно да. не користуюся про те, що формують зараз 10 бригад, і більшу частину з них відправлять на Київ на оборону Києва. Знову ж таки, ви, ви там говорили конкретно про Київщину. Так загрозу для Києва як таку. Саме ви бачите в найближчі місяці? Так, mm, mm. да, може бути але вона в мене знову більше програється у форматі обстрілів і ДРГ намагань, чим про Ну знову там суперсерйозні якісь просуванчі історії. Тобто, знову про ми говоримо про відволікаючі маневри, про коротше про подібну штуку. Mm -hmm. Так, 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 ой, я так не люблю цих ботів, які тут завелися, так все не хочу на них навіть звертати увагу. А, давайте знаєте, фіналізуємо тим розмову. Що а чи може бути цей наступ росіян чимось таким останнім фінальним перед початком якихось перших етапів домовленостей? Якщо на саміті миру, о, давайте так, не якщо а як на саміті миру, як він пройде. І на яку в якому ракурсі і з якими можливостями ми, ми будемо на момент перемови на саміті миру буде залежати від того, на яку перемовну позицію ми можемо претендувати на перспективу? І на яку можемо претендувати в теорії? Декілька варіантів. Декілька варіантів Давай від самого Від самого фігового, від самого фігового, де ми з вами на вимушенні будемо торгуватися територіями. Які і староокуповані новото окуповані, тобто, по факту торгуватися територіями, які знаходяться за межами лінії фронту, да? ну ви зрозуміли, як би, всім пластом. Або як один із варіантів це о, такий більш реальний, до якого всі намагаються всіх допхати. це питання переводу Донецько-Луганського Криму у політично-перемовну історію, а новоокуповані території повертаються до України. От, бо оптимісти найоптимістичніший варіант самого мирного плану Зеленського з 91-м роком, і так далі, він випадає. Ну, на жаль, малоймовірним в тих реаліях, в яких ми знаходимося. Це можна характеризувати як політична мрія Зеленського, тобто, як, скажімо так, політична даність, ну тобто, те, що є в конституції. Ну, це і політична мрія, і бажання всіх українців, але на жаль, не бажання всього світу. А давайте казати об'єктивно: світ не буде нас дотягувати до кордонів 91 го а без світу ми до них не дотіліпаємося власними силами. От у чому проблема? От у чому проблема. А до війни не готовий був ніхто. Не ми, не Європа, не Штати, ніхто взагалі. Ну на насправді на глобально ніхто до неї не готувався. Те, що до, про неї там дізналися про плани і про те, що це не блєв там за три місяці, за чотири, за півроку цього недостатньо для того, щоб налагодити військове виробництво в тій кількості, щоб бути готовим до війни. Меркель там собі розвалювала ту німецьку оборонку, е, Макрон там лазив, коли хав ту Францію з протестами героїчно боролся і не, не знав, що робити з арабами. Ну, коротше, світ десь займався своїми справами, в носі колупався. Ну, от маємо, що маємо. Ну, коротше кажучи, перспективи, вони, вони то є, є завжди. Ні, перспектив давайте так. Перспектив у нас безумовно є. Водних у нас досить багато. У нас водних багато, як мінімум, тому що цар сусідньої держави старий дід. Ну, це перший момент. Другий момент: царь сусідньої держави закручує гайки всередині своєї держави в такому ключі, що це починає переходити в ранг диктатури та сталінізму, і політичні еліти не є тепер захищеними рукопожаттям з Путіним. Розумієте, це означає, що навіть якщо ти з ним в дьосне цілувався, тебе завтра можуть репресувати, і ці процеси у них починаються як замом шайгу. А це тільки початок цієї історії. А коли починаються такі процеси, і літи починають шевелитися, тому що ти тепер в небезпеці, до того ти мав гарантію, а тепер твоє. Твоя любов до царя і бабки, які ти з ним спільні маєш, не є гарантом твоєї безпеки. Отже, починають шевелитися в інших напрямках. Да? Тобто, ну коротше, там багато, багато, багато водних <клес> нюансів. Ми говоримо про дві ключові точки: саміт миру, що він нам дасть, на якому ми щиту і куди ми будемо повсти. і вибори в Штатах. Листопатиш. Е, Підсумуємо, фільтруємо зараз інформацію, буде ще напевне більше, і все. Буде Будега все. Буде зроблено все для того, щоб посипався тил. Будь ласка, друзі, я, як ото моралістка-вчителька, ми є тил. Ми є тил. Хлопцям там супер важко. І коли тил, який має вірною стіною прикривати воїнів, які попереду тебе захищають, а тил робить отак. І все, і сипеться вся структура, яка тільки є, тому що той поїхав, той запанікував, той обісрався, той облігся. Давайте ми не будемо панікувати. Хтось написав мені, що не Харковим єдиним яку сел області безумовно, я не при як там не принижую область, не занижаю область. Але ми говоримо про речі. Я маю на увазі про об'єктивні речі, коли ви знаходитеся близько до кордонів із ворогом. Чому про Харків так багато розмов? Тому що Харків є геополітичним, важливим військовим містом, тому що е, вихід їх під циркуни не дав результату для серйозних просувань по самому місту. Втрата такого великого міста, як Харків, є більш серйознішим ну, військовим, Військовою поразкою, ніж там 1, 2, 3, 5, 10 сіл. Так, це наша земля. Але ми говоримо з вашої з точки зору військової, саме військової, і того, які логістичні шляхи, і оця вся історія. Тобто я вам кажу не про цивільне. про цивільне болить кожному з нас. Про нашу область у кожного харків'янина болить просто. Ну, Давайте так, щоб ви не думали, у мене дача в напрямку ворога. Ви ну, розумієте, там та, також мої якісь, да, скажімо так, речі, моя нерухомість, місця, які я полюбляю, а тепер ну, дуля мені з маком по, зі зрозумілих певних причин. От, ну, Банальний просто приклад. Це ж не означає, що харків'яни такі, ай, плювать на область, хай захоплюють, головне, щоб не нас. Ні, ми говоримо про, військову, ну, про військові ваги, да, про, про військову історію. М. В найближчі тижні чекати ще більше активізації від росіян. Саш, як да. от ви це Так, да да, ну. да. У нас до середини, у нас до середини травня, так тим паче. Прям вообще ну гаряче. А то і під, ну, і, і під кінець. І обстріли у нас по Україні, шахіди. Оці точкові покупи ракет в одне місце. Церизування мирного населення. Воно все випадає. Ну от зараз на травень місяць. Електроенергія, ГЕС? Так. Да. Електроенергія О, ЖД, шляхи, і те і саме випадало тероризування мирного населення. Я маю на увазі. Тобто, навмисне десь влучання в якісь людні місця. Просто щоб, от, просто, щоб було, щоб вбити. Все. <кхем> ну, їм за це буде отак. Щоб знаєте, бо якось завершувати не хочеться на тих словах, що ви сказали. Ну, Можна, можна е, вірити, там, знаєте, не вірити в карми, не вірити в карми, і ще якась така історія. Е, на жаль, е, чи на щастя, е, процеси е, плати, вони просто довгострокові у, у ну, форматі нашого з вами людського життя. Але це ж не означає, що розплата не проходить. Розплата проходить завжди. Просто треба побачити той момент розплати. Ну, от І побачив. Це вже інша справа. Ставимо крапку. Дякуємо, друзі, що ви на сьогодні дивилися з нами. Сьогодні була Шаманка Сейраш. Це був наш спецвипуск щодо подій на Харківщині. І не лише ставимо лайки, підписуємося на YouTube канал Шаманки Сейраш, Також на Instagram. заходимо. Дивимося всім. Всього хорошого, пока-пока.